Друзі, всім привіт! Сьогодні буду готувати домашній натуральний кетчуп. Саме якраз зараз сезон помідорів, тому ловіть рецепт. І так, для кетчупу мені знадобляться яблуки, краще брати кисленькі, також болгарський перець. Далі мені потрібна слива без кісточки, також один бурячок, цибуля і самі помідорки. Краще брати червоненькі, щоб у кетчупу був насичений червоний колір. Всі ці інгредієнти я пропускаю через мілку м'ясорубку. Ну ось, я вже все перемолола, тепер сюди додаю приправи. У мене тут перець чорний, перець духмяний та гвоздика. Також додаю сюди перець червоний мелений, але це все по своєму смаку. Я спочатку додам пів чайної ложечки, а потім скуштую і якщо мало, додам іще. Тепер все гарненько перемішую і відправляю на плиту. Звичайно, все буду періодично розмішувати, так як він може просто пригоріти до дна. Ну ось, кетчуп у мене вже почав кипіти. Тепер при постійному помішуванні я його варю на такому маленькому вогні півтори години. Ще хочу додати, що кетчуп потрібно варити обов'язково під відкритою кришкою, тому як волога повинна випаруватися, кетчуп стане густішим. Дивіться, як випарувався у мене вже за півтори годинки. Тепер прийшов час його перетирати через сито. У мене ось таке сито з такими дирочками. І ось таким чином я перетираю і всі залишки просто викидаю, щоб у мене залишився однорідний кетчуп. І ось така ось маса в результаті в мене виходить. Ще видно трішки м'якоті залишилося, тому я вирішила все тепер перетерти ще через блендер. Вилила цю масу в погружний блендер і подивіться, ось така однорідна маса у мене вийшла. По-моєму, ідеально. Тепер все переливаю в кастрюлю, в якій буду далі варити кетчуп. І сюди ж додаю сіль, цукор та подрібнену корицю. Все гарненько перемішую і відправляю на плиту. Варю це все на маленькому вогні при постійному помішуванні ще одну годинку. Ну що ж, пройшла одна годинка і кетчуп мій вже готовий. Подивіться, він трішки ще википів, трішки загустів, і тепер його можна розливати по стерилізованим баночкам і закатувати стерилізованими кришками. А якщо вас не влаштовує густина, ви хотіли би ще густіший кетчуп, то ви можете просто додати сюди трішки розведеного в холодній воді крохмалю і трішки проварити, і він буде набагато густіший. З однієї порції виходить три літра готового кетчупу. Тому, друзі, готуйте обов'язково, ви не пожалкуєте. Це доволі таки класний рецепт. Я варю такий кетчуп уже не один рік, і ми просто тепер не купуємо кетчуп в магазині, а їмо своє домашнє, натуральне. Тим більше, що помідорів в цьому році уродило всіх, я думаю, достатньо. Ну а якщо вам сподобалось відео, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, це допомагає розвитку каналу. Гарних всім домашніх заготовок і всього найкращого. Слава Україні!